Зараз краще вже в Дніпрі от адаптація пройшла.
Та в мене, в принципі, спочатку адаптація, все непогано, все добре, прийняли дуже добре, тому про якусь таку адаптацію мови навіть не йде.
Ром, якщо от критика тренера, як ви її сприймаєте?
Нормально.
Ну, тобто,
Ну, бачите, я ж не відповідаю нічого, сприймаю, слухаюсь, стараюсь на тренуваннях щось змінювати.
вона мотивує?
Ну, важко сказати, я е, стараюся прислуховуватись і змінювати свою гру. Інколи вдається, інколи важче щось робити. Ну, стараюсь.
Батько каже, як він сприймає. Він каже, не реагувати чи там.
Батько спокійний і <laughs> каже, слухайся.
Ні, ну після кожного матчу журналісти Мирона Богдановича питають про вас.
Ну, це я, мабуть, не хотілося б, <laughs> щоб так було, тому що інколи під гарячу руку попадаю, можливо, можливо, ні. Але батько каже, любе начальство від Бога, тому слухайся.
А ви не читаєте це чи читаєте все ж таки?
Та ні, ну інколи попадається, і інколи неможливо на якесь інтерв'ю. Можливо, не всі, але е, часто натикаюся.
Ну ви розумієте, що він хоче від вас, чи дуже так розмито?
Ну, в принципі, розумію, стараюсь.
Так а в чому суть претензій? То що не всі розуміють. То що ви більше, ніж три дотика граєте, чи,
Ну, можливо, так.
чи, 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 чи це краще не розкривати?
Не знаю.